Я вам щиро і чесно кажу, мене особисто за дві неділі до виборів пропонували, пропонували таку суму, значить, тільки не для того, щоб я знімався, а що я просто тихенько, незважаючи, над дурником прикинувся і пропустив. Значить, вона сягала, починалася від п'яти мільйонів доларів і вище. Значить, мій син сказав, значить, каже, батько, каже, я розумію, що такого не буде, каже, і саме цікаво була така історія, він каже, от я уявляю, що ти сидиш на мішках з грошима і кажеш, який я ідіот, з чим же мені тепер займатися? Значить, розумієте? Ну, да, да. Значить, але ще було цікаво, за два дні до виборів, ну ні, за один день до виборів, за, ну вже, вже йшла виборча кампанія. Знову мені передали, притом жорстко, я знаю людей конкретних, я зараз не можу називати. Вони кажуть, Микола Іванович, передано таким чином. Значить, все одно це не має перспективи, подумай хорошо. Значить, якщо ти навіть станеш депутатом, значить, то тебе пристрелять. Значить, а на твоє місце тоді буде обраний в законний спосіб другий депутат. Як ви думаєте, що я сказав? Ну, ви знаєте, як я говорив. Багато знають. От я і сказав, пошли. Значить, і так далі. Тому у мене особисто, а Леонід, вже він теж ж нікуди, нікуди не може дітися, тому що ми з ним зв'язані таким узлом. Значить, що то буде наша дія разом з вами, зрозуміло. Значить, і ніяких кроків не буде назад. І ви, у нас є всіх шанс, нам важка доля випала, довірте. Я не кайфую від того. Значить, але ми по- по-другому. Но я особисто і він становимося сильніше, і ви становитеся сильніше.